Україна підписала історичну угоду із Сполученими Штатами Америки. Але мова не про зброю, мова про наші копалини. Що саме ми підписали, чи не віддали ми взагалі наші корисні копалини, та як це вплине на майбутнє України? Давайте про все по порядку. У квітні 2025 року Україна та Сполучені Штати підписали двосторонню угоду про стратегічне партнерство у сфері корисних копалин. Це не звичайний контракт, а багаторічна рамкова угода, яка передбачає створення спільного фонду реконструкції, у який надходитимуть прибутки від розробки українських природних ресурсів, газу, нафти, критично важливі метали, зокрема літій. Україна зобов'язується передавати 50% прибутків від цих копалин до фонду. США вкладатимуть кошти, технології та інституційну підтримку у розвиток інфраструктури та економіки України. Угода не передбачає передачу права власності на надра, вона залишається у нашій державній власності. Документ був схвалений Кабінетом міністрів України і підтверджений американською стороною. Це історичний крок у залученні західних інвестицій у відбудову України через монетизацію її ресурсного потенціалу без передачі контролю над цими ресурсами. Україна та Сполучені Штати створюють спільний фонд. Його мета – залучити кошти для відбудови та модернізації України після війни. Це інструмент довгострокової фінансової підтримки. Усі доходи, які Україна отримає у майбутньому від видобутку газу, нафти, літію та інших ресурсів, на 50% надходитимуть у фонд. Це інвестиції у власне майбутнє. США додають до фонду інвестиції, фінансові гарантії, а також новітні технології для забезпечення видобутку переробки ресурсів. Жодних продажів копалин, Україна не передає надра у власність США чи будь-яких компаній. Це принципова позиція угоди і Конституції України. Кошти з фонду використовуються виключно на проекти реконструкції, інфраструктура, енергетика, охорона здоров'я, освіта, реінтеграція звільнених територій. В угоді чітко прописано, що усі дії мають чітко відповідати європейським стандартам прозорості, екології та конкуренції. Це не дике видобування, це контрольований саме розвиток. Багато критиків починають розбивати вщент дану угоду і казати про те, що українцям доведеться віддати найцінніше, що у них є. Але давайте детально розберемо. Україна почне використовувати те, що має під землею – газ, літій, метали, щоб заробляти і не залазити в борги. Це і є справжня економічна незалежність.
Від розвідки родовищ до будівництва заводів і логістики ці проекти створять тисячі робочих місць по всій країні. Завдяки власному газу, урану, літію ми зможемо менше імпортувати, а більше виробляти самостійно. Це в тому числі мінус залежність від Росії та плюс контроль над тарифами. Одне із ключових – це те, що родовище – це не лише Київ, це розвиток інфраструктури у звичайних містечках і селах, тобто місцеві бюджети отримують більше коштів. Також завдяки американським стандартам за кожну гривню у фонді пильний міжнародний контроль – це шанс нарешті в принципі зламати корупційні схеми у надрових оборудках. Ну і якщо казати про сроки, це не про досить далеке майбутнє. Перші роботи вже почнуться в 26-му році на певних ділянках, і певні прибутки вже ми зможемо отримати найближчими роками. Одним із головніших питань залишається те, як це вплине і може вплинути на війну наразі в Україні. Війна виснажує економіку, а ця угода – це джерело нових ресурсів. Навіть у таких умовах, чим сильніша економіка, тим сильніше буде армія. Замість того, щоб чекати траншів чи зброї, Україна почне заробляти самостійно. Це не означає кінець підтримки, але це початок так званої нової моделі «самі собі спонсор». Як тільки Україна отримає повний контроль над своїми енергоресурсами, Росія втратить один із головних важелів впливу – газ та нафта. Ця угода – це не про після війни. Ця угода дозволяє почати відбудову вже паралельно з тими бойовими діями, які наразі відбуваються в Україні. Швидше відновлення дорівнює швидшому поверненню до нормального життя. Весь світ бачить, що Україна не просто просить допомоги, вона пропонує партнерам прозору модель взаємодії. Це підвищує довіру, а отже інвестиції, зброя і підтримка. Якщо ж зараз ми правильно використаємо цю угоду, Україна може перетворитися на ключового гравця в Східній Європі і не лише як країна-жертва, а як країна рішення. Друзі, як висновок хочу сказати, що дана угода – це не про продаж надр, це про такий собі інвестиційний механізм із Сполученими Штатами, де Сполучені Штати не забирають, вони допомагають відбудовувати. Але чи довіряти даній угоді, даному договору і даній теорії, вирішувати саме вам. Напишіть свої думки у коментарях. На цьому в мене на сьогодні все. Підписуйтесь на даний канал. До нових зустрічей.